Що виходить? Бей. Даже
Героям загинувшим в Києві! Тричі! До кінця! Разом! До кінця! Разом! До кінця! Разом! І до кінця!
Тільки про це зараз
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Они опять на базар, не знаю, зачем Я не знаю, сейчас я вторая колонна на базар опять пошла.
Назад! А на Майдані
Наверное, больше сейчас пошла. Наверное, там
В смысле?
Я не знаю. Да ничего, там собирают людей на сдачу крови. Я не знаю, посылать Киев, наверное.
Наша на базарі?
Зачем? А, нема смысла, да, там
Вообще ні, люди є, ну просто.
Його забили. Я за що й кажу, якби вони закрили, то
Столиці гинуть люди, вставати маємо всюди! Столиці гинуть люди, вставати маємо всюди! Столиці гинуть люди, вставати маємо всюди!
Руслан, розказуй, для чого, куди колона пішла, для чого і що там, ну, про те, що на Майдані кров, я чув, збирають, так?
Кого?
Ну, кров на Майдані збирають.
Кров?
Кров, кров.
Я не знаю, на кров. Тут не знаю, чи збирають. Я знаю, що в Києві закликали людей гуртуватися на Майдані.
Давай.
Нам щойно дзвонили з Києва, говорили, що Кубів, один з комендантів Майдану, закликав киян гуртуватися на Майдані і будуть спробу проривати заслон Беркуту, заслон правоохоронців і брати Верховну Раду і всі інші адміністративні споруди. Наразі колона пішла друга вже на ринок для того, щоб мобілізувати підприємців. Ті люди, які пішли в першій колоні, телефонували, що вже масово почали закриватися контейнери, підприємці закривають свої робочі місця і збираються біля виходу з ринку. Приблизно хвилин за 15-20 вони будуть одною колоною рухатися з Майдану, з ринку на Майдан. До них ми приєднаємося, також приєднаються ті люди, які на наступному перехресті. Наразі тут і там ми блокуємо проїжджу частину для того, щоб люди зупинилися і вийшли, і мусили йти повз нас. І або прийняли рішення приєднатися до протесту і підтримати загальноміський страйк, або прийшли собі далі на робочі місця пішою ходою. Гасло таке: ми перекриваємо дорогу, ми відкриваємо шлях. Тим самим ми звертаємося до хмельничан, що сьогодні не час думати про приватні інтереси, сьогодні час об'єднуватися і відстоювати свої спільні інтереси, нашу спільну свободу, нашу справедливість, нашу гідність, гідність для нас і для наших дітей. Тому сьогодні не час йти на роботу і думати про те, як зробити хліб і як поїсти. Сьогодні ми маємо присвятити свій день для того, щоб вибрати свободу. Нам потрібно зібратися всім громадам по всій Україні і за 2 дні навести порядок в країні. А ми будемо мати довгу затяжну боротьбу, яку ми мали 2 місяці, яка нікому не потрібна,
А ти розумієш, що ти вместе з тим ти говориш єресь.
яка наносить нам урон російською мовою, так, тобто шкоду як економіці, так і кожному приватному інтересу кожного.
Просто-напросто.
Щоб цього не було, сьогодні ми маємо разом об'єднатися і відстоювати свої інтереси. 2 дні відстояти свободу, а далі відбудовувати країну. Сьогодні маємо зупинити режим, щоб завтра було що відновлювати і що відбудовувати.
На який час буде перекрита вулиця Кам'янецька?
Вулиця перекрита до тих пір, поки підтягнуться люди. Ми наразі розраховуємо, що протягом півгодини підійдуть підприємці з ринку, і ми приєднаємося до загальної колони, підберемо людей і далі по вулиці Кам'янця-Подільського біля
Цілі підприємці з ринку ти не сказав.
Почекайте хвилинку.
філармонії. І разом з ними одною колоною будемо рухатись на Майдан.
А на Майдані що планується?
На Майдані планується мітинг, обговоримо план дій, обговоримо заклик Кубіва про те, що потрібно займати споруди. Поставимо на голосування, яке буде рішення громади, відповідно того рішення будемо діяти.
Тобто сьогодні може повторно буде захоплення ОДА, так?
Я не думаю, що це буде захоплення, я думаю, що люди, якщо приймуть рішення, то вони зайдуть в приміщення обласної ради, яке належить територіальній громаді Хмельницької області, для того, щоб бути в своєму приміщенні і захищати свої інтереси.
А для чого? А для чого?
І я думаю, що вони мали би це робити доти, доки не будуть
А потім з бюджету брати гроші на відновлення того, що ви зробили, да?
Зараз.
виконані вимоги громадян, а себто зупинити бойові дії,
Красиво. Да? А що не так?
Почекайте хвилинку, я вас ще запитаю.
зупинити
Я
Я не кричу, я абсолютно кричу.
протистояння і вивести силові органи від адміністрації, від Майдану, щоб Янукович припинив кровопролиття і почав діяти в конституційному правовому полі.
Просто це воно так і є.
Угу, дякую, дякую.
Будь ласка.
Ви хотіли щось сказати?
Так, я хотів сказати. Я тільки не розумію оцих людей, які кричать оці возгласи. Для чого? Да, свій час руйнували церкви, руйнували. Руйнували школи, руйнували маєтки, да.
Угу.
Що з того вийшло? Потім відновлювати заново то, що зруйнували? Для чого?
Так, ніхто ж нічого не руйнує.
А воно так і є.
А що зараз руйнується?
Для чого кричати оці возгласи? Що маємо поміняти? Кому ми маємо поміняти?
Кого?
Начальників, щоб вони поміняли значки, чи ми маємо поміняти владу? Для чого?
Ладно. Щоб стало краще жити?
Ну, а мені просто раді цікавості. От давайте опитаємо людей, що вони хочуть. Вони що хочуть поміняти?
Ну, я вас запитаю, а ви що хочете поміняти? Чому ви тоді прийшли сьогодні?
Допустимо, дивіться, це, да, кажуть, на базар, да, базар. Я працюю на базарі.
Угу.
Да, я приватний підприємець. Що вони хочуть? Я хочу, щоб, скажімо так, іменно мені, щоб був стабільний долар.
Угу. Угу.
Да. Чому? Об'ясню. Да. І це зі мною согласяться, вибачте, набагато більше це.
Угу.
Тому що все ми получаємо з Китаю. І все ми маємо і платимо доларом. І все залежить від долара. І від того, наскільки нас змінилася
Друзі, тут говорять люди
Добре.
пенсія, нижче, менше,
телебачення,
Пробачте.
абсолютно не залежить.
повідомляють, що Кубів, один з комендантів Майдану, закликав гуртуватися людей на Майдані в Києві, всіх киян, і планують.
Пробачте ще.
Кубів, один з комендантів в Києві на Майдані, закликав киян збиратися на Майдані. І вони планують проривати барикади охоронців права, так званих.
І рухатися в урядовий квартал. Планують зайти в Раду і всі інші споруди. Це вже зробили в Західній Україні всі. Пропонуватися буде зараз на віче підтримати загальний рух і взяти в себе відповідальність і взяти все в нашій громаді в свої руки.
Раді чого?
Для того маємо максимально мобілізувати людей, всіх ваших друзів і знайомих.
Можеш сказати?
Станом на 11 годину, коли буде рухатися колона з ринку, всі разом
Революція — це класна штука. Раді чого?
Біжіть, проспіться вперед.
об'єднуємося, рухаємось туди.
Що ви тут
Я
Відповідно, там
прийшли?
вірю.
ставимо на голосування план, який ми діємо.
А ви підете просто так?
Для того, щоб ми могли його виконувати, ми маємо також
Да, я піду просто так.
Раді чого?
структуруватися, тому що натовп діяти нічого не може.
Раді свого майбутнього і своїх дітей.
Можуть бути провокації, ми не зможемо
Майбутнього це ви що маєте на
Моїх
вберегтися від
увазі?
дітей і мене.
цього. А тому маємо взяти на себе кожен відповідальність.
Що ви маєте на увазі?
А
Інтернет-ресурс газета є.
Хтось об'єднує 10 людей, ті 10
щоб того зека, щоб зек той взяв
Господі
людей, інші 10
відставку.
ти, Боже мій,
людей.
Це йде вже пряма
та не
Формуємо сотні,
трансляція.
головне, що хто
обмінюємося контактами.
Вже на сайті йде наша
стоїть во главі.
І тоді кожен знає, з ким він
трансляція.
Головне, яка держава.
працює, кому він довіряє, кого він слухається. Я його безпосередній десятник.
Яка держава,
Ну як ви цього не
Десятник
якщо держава,
можете
підпорядковується
якщо ти це?
зрозуміти?
сотнику. Таким чином ми зможемо організувати порядок і забезпечити відсутність провокацій, відсутність мародерства і відсутність будь-яких дій, які могли б зашкодити життю та здоров'ю людей.
Ну, я підкинули під
Наше завдання – це не помста, наше завдання – це забезпечення справедливості і захист своїх прав.
Тобто, якщо ви думаєте, що там буде Дзержинський, то там буде порядок держави? Ні.
Для того ми маємо бути організовані і діяти впорядковано. Тримаємося разом, разом переможемо. Слава Україні!
У мене часу немає.
Да, не?
Так, посвідчення немає? Нема посвідчення. Фотоапарат забирайте. Забирайте фотоапарат.
Прошу. Я журналіст, я журналіст. Я в руки вам не дам, я в руки вам не дам. Я журналіст.
Тайна, але ж вона
А що сталося? Можете розповісти, що сталося?
Бояться, що потім заявлять сюди.
А то прийшла
Вона знімала, люди потребували посвідчення, бо вдруг для КГБ або якоїсь дурні.
Просто попросили посвідчення, вимагали посвідчення, вона не показала.
Ага.
І все, і люди возмутилися.
Да, так що тут
Ага, я зрозумів.
Вона пішла.
нас бачиш, скільки продажних є.
Ага, я розумію. Чекай. А?
Да, він їде.
А він хоче вирулити назад.
Ага.
Кам'янець, філармонія,
Там, де філармонія.
Я приду в 9 часов, если фамилию забуду, я тебе передам. Все нормально.